Стан використання коштів на розвиток сільської інфраструктури та хід виконання районної програми розвитку туризму на 2013-2017 роки – такі питання розглядали 3 листопада на розширеному засіданні колегії райдержадміністрації. Колективу вчителів Березоворудського технікуму, волонтерам Юрію Нічику, Валентині Крагель та Надії Михолац-Малютинець голова райдержадміністрації Олег Куча перед засіданням вручив подяки від оперативно-маневрової групи військової частини А-1225 за неоціненну допомогу військовослужбовцям, що захищають нашу країну у зоні АТО. Користуючись нагодою, волонтер, почесний громадянин Пирятина Світлана Німець звернулася до сільських громад з проханням допомагати землякам продуктами харчування.
Ми співпрацюємо з полтавськими волонтерами, в яких є доступ на самі передові точки, через те, що там зараз дуже конфіденційні паролі, все, і в них є туди доступ. Вони не просять, коли техніка розбомблена і туди потрібно дуже багато автозапчастин, вони цього не просять. Вони просять, давайте ми автозапчастини, а ви допоможете нам продуктами. Оце така співпраця. Транспорт надасться, будь-яке село їде, спасибі, там Березова Рудка піднялась конкретно, депутатський корпус у них взагалі молодці. Березова Рудка загрузила одну машину, Крячківка загрузила другу. На підході в них говорили, що буде збирати Усовка. Так що просимо вас, як владні структури, трошки долучитися до цього збору.
Основними напрямками залучення коштів у сільську інфраструктуру у 2016 році стали ремонт доріг, покращення системи вуличного освітлення, ремонт систем водопостачання, впровадження енергозберігаючих технологій в освітніх, культурних та медичних закладах. Фінансувалися такі заходи з власних коштів сільських рад. Враховуючи, що поточний стан інфраструктури майже в усіх сільрадах бажає більших інвестицій, ніж надходить у бюджети, на перший план виходить залучення позабюджетних коштів. Участь сільських громад у різних програмах дозволяє реалізовувати значно масштабніші проекти. Так, конкурс проєктів розвитку територіальних громад, проведений районною радою, дозволив сільським радам отримати додаткові кошти на вирішення нагальних проблем у свої бюджети. На даний час майже завершено реалізацію даних проєктів. На кінцевій стадії знаходяться роботи з ремонту доріг в Білоцерківцях, встановлення огородження стадіону в Теплівці та реконструкції системи вуличного освітлення в Харківцях. В рамках проєктів конкурсу з районного бюджету використано майже 2 мільйони гривень та близько 460 тисяч гривень спонсорських коштів. Витрати із сільських бюджетів становлять 660 тисяч гривень. Реалізовується проєкт Європейського Союзу ПРООН «Місцевий розвиток громад» з ремонту системи водопостачання у селі Березова Рудка. Також цьогоріч за рахунок державних субвенцій було зроблено ремонт даху Великокручанського загальноосвітнього навчального закладу, утеплення Березоворудської та Вишневецької шкіл і сільського клубу в Прихідьках на загальну вартість 513 тисяч 600 гривень.
1 мільйон 200 тисяч гривень виділено з обласного бюджету на ремонт дороги у селі Смотрики на автошляху М03 Теплівка-Смотрики. Каплинцівська, Великокручанська сільські та Пирятинська районна рада взяли участь в обласному конкурсі проєктів місцевого розвитку, а саме проекти з ремонту дороги в Усівці, ремонту дошкільного навчального закладу «Колосок» у Великій Кручі та модернізації відділення стаціонарного догляду у Вишневому. Крім цього, подано два проекти на конкурс з фінансування з Державного фонду регіонального розвитку – реконструкція Березоворудської школи вартістю більше 3 мільйонів гривень та ремонт спортзалу в Смотриках вартістю 1 мільйон 200 тисяч гривень. В разі перемоги сільські бюджети отримають до 90% коштів від зазначених сум з даного фонду.
Всі ми зараз розуміємо, що є державні фонди різного рівня, є область допомагає співфінансування, район вже допомагає. Ну що ще потрібно? Частинка ваших коштів, і можна участь приймати скрізь в різних проєктах державного рівня, обласного і в районного. Ми повинні зараз, і чому ця нарада проводиться, відпрацювати дорожню карту на наступний рік. Кожен для себе должен пріоритетно визначитися з сільських голів, які напрямки, куди фінансування потрібно здійснювати, де проблематика основна. Дороги, дороги, школа, школа, садочок, садочок, клуб, клуб, освітлення, енергозбереження.
Не менш важливим було й наступне питання – про хід виконання програми розвитку туризму на 2013-2017 роки, затвердженої 12-ю сесією районної ради 6-го скликання від 5 березня 2013 року. Про ситуацію присутнім доповіла завідувач сектору культури і туризму райдержадміністрації Наталія Литвиненко. Зазначила, що туризм – одна з провідних галузей економіки. У Пирятинському ж районі залишається слабка матеріальна база туристичної інфраструктури та низький рівень обслуговування на туроб'єктах, що знижує реалізацію програми розвитку туризму.
Вношу пропозицію, дивіться, от я турист їду по дорозі. От першим ділом, от я зупинився поїсти, скажімо, кави попити на базарі у нас. От в мене є півдня провести час в нашому районі. От куди мені звернутися, щоб зрозуміти, куди мені поїхати, чи якийсь є довідник, чи інформація. Ну, першим ділом я беру інтернет, правильно? Нажимаю сектор культури і туризму районної державної адміністрації. Ноль. На нашому сайті ноль. Значить, я пропоную вам створити на соціальних мережах свою сторінку. Сектор культури і туризму Пирятинської районної державної адміністрації і подавати постійно інформацію, де можна провести час, які маршрути є зеленого туризму, які місця відвідати, де в нас музеї є, де які виставки, що планується, які концерти, заходи. Ви мене зрозуміли? Пишіть доручення.
За результатами засідання були надані рекомендації та прийняті рішення, які сприятимуть розвитку Пирятинщини.